TFSA в Канаді дуже часто називають найкращим рахунком для всіх. Я теж так казав. Але правда в тому, що TFSA може реально нашкодити, якщо ви плануєте купувати перше житло. І сьогодні я хочу пояснити, чому хороший інструмент у неправильний момент стає поганим рішенням. У більшості людей логіка проста. TFSA – це рахунок без податків, значить, це завжди найкращий варіант. І тому майже всі відкривають першим рахунком це TFSA, інвестують і вважають, що роблять все правильно. Але фінанси – це не про кращий рахунок. Фінанси – це про правильну послідовність. І ось де починається проблема. Коли люди планують купити житло, у них з'являються дві ключові цілі: це зібрати down payment і підготуватися податково. І ось тут TFSA часто не дає того ефекту, який люди від нього очікують, бо TFSA не дає податкового повернення, не збільшує borrowing power, не інтегрується з програмами для first time home buyers. І іншими словами, TFSA – це чудовий рахунок, але не обов'язково правильний перший рахунок, якщо ви готуєтесь до покупки житла. І тепер порівняємо з FHSA та RRSP. У Канаді є рахунки, які спеціально створені для First Time Home Buyers. Наприклад, FHSA і RRSP через Home Buyers Plan. Що вони дають? Вони дають податкові відрахування, допомагають швидше зібрати down payment, зменшують загальний податковий тиск. І коли людина спочатку заливає всі гроші в TFSA, вона просто втрачає ці можливості і не використовує їх ефективно. Ще одна поширена помилка. Ще один момент, який я бачу дуже часто. Люди інвестують TFSA в агресивні активи, а потім через 1-2 роки їм терміново потрібен down payment. І тут виникає проблема. Ринок може бути не в ідеальному моменті. Доводиться фіксувати результат, іноді з мінусом. Це ризик таймінгу, про який мало хто думає на старті. І важливий нюанс про TFSA. Я не кажу, що TFSA – це поганий рахунок. Навпаки, TFSA є дуже потужним інструментом для інвестицій, особливо для довгострокових інвестицій, для гнучкості, для майбутньої фінансової свободи. Але питання завжди одне: коли і для чого ви його будете використовувати? І помилка не в TFSA, помилка використовувати TFSA без урахування житлових планів. У Канаді рахунки мають працювати як система, а не як окремі коробки. Якщо коротко, TFSA не завжди перший крок. FHSA часто логічніший перед покупкою житла. RRSP теж може бути.
І саме ця послідовність часто відрізняє тих, хто купує житло спокійно, від тих, хто постійно наздоганяє. Якщо ви плануєте купувати житло і не впевнені, з яких рахунків саме вам починати, напишіть мені, і я поясню, як виглядає правильна логіка у вашій конкретній ситуації.